21 листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Свято відзначається щороку згідно з указом Президента 13 листопада 2014 року. Україна – це територія гідності та свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року – Революція Гідності.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Український народ відчув потребу в єднанні, повірив у своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна на захист своєї свободи, є велике серце і високий дух. І до цих пір на території нашої держави немає спокою кожного дня. Щогодини Україна завдяки героям виборює право бути суверенною, єдиною державою. Молімося за наших мужніх захисників і просимо у Бога одного, аби вони живими і здоровими і якнайшвидше повернулися додому, до своїх матерів, дружин та дітей.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?